Нового судового розгляду домоглися батьки хлопчика, якого звинувачують у жорсткому вбивстві вчительки української мови в Чернігові. Попри те, що він зізнався, що вдарив учительку молотком щонайменше двадцять п'ять разів, а експертиза визнала його осудним, тепер рідні хочуть, щоб їхній син відбувся лише примусовим лікуванням. Освітяни, школярі та родичі загиблої таким розвитком подій приголомшені. Що хлопця можуть випустити на волю після кількох років у клініці, вважають неприпустимим. Алла Скорик далі.
Із десятком нових татуювань лише на руках він знову повертається до зали суду. Через рік після вбивства пригадує події того дня.
Я помню, что убил и потом сделал типа спонтанное ограбление, разбросал все и ушел.
Він прийшов до репетитора з української мови у цей будинок, готувався до вступу в юридичний виш, але урок таки не відбувся. Замість зошиту одинадцятикласник взяв із собою молоток. Це було жорстоке вбивство, причину якого дотепер не можуть встановити.
Нет, я не могу быть там. Это выше моих сил.
Діти вчительки досі не наважуються підійти до будинку, де все сталося. Жінка дістала близько двадцяти п'яти ударів молотком. Одразу запідозрили її учня. Після затримання він зізнався, обурився, бо вчителька щось сказала про родиму пляму на обличчі його дівчини. Щоправда, тепер він у цьому сумнівається.
Я думал, короче, что я убил ее из-за девочки, но девочка, короче, говорит, что я не мог этого сделать ради нее. Ну и может она говорит, может, оно так и есть.
Але рідні убитої певні, мотив інший – гроші.
Последний раз он у мамы был девятнадцатого февраля, а убийство совершил тридцать первого марта. То есть э, э, время обиды не установлено. Причина только деньги, потому что она жила одна.
Що хлопець готувався до вбивства, слідчі не сумніваються. Після уроку одразу пішов на річку, щоб пошуковий собака не взяв його слід. Єдине, чого не врахував, забув удома у жертви сумку з документами.
Йдете навчатися українській мові, правильно?
Ну.
Правильно. А навіщо ви з собою берете тоді молоток?
Да я любил табуретки дома делать. Ремонтировал табуретки часто, носил с собой молоток. Жить без него не мог.
Експертиза визнала хлопця осудним. Зухвалість, з якою школяр розповідав про вбивство, спонукала суддів обрати максимальне покарання для неповнолітнього – чотирнадцять років і десять місяців ув'язнення. Але тепер батьки хлопця домоглися, аби справу направили на новий розгляд.
Киевский адвокат нашел где-то в Киеве какого-то пси- психиатра или кто он такой, я не знаю точно, который по э, бумагам этой экспертизы сделал просто бумажную оценку. Он не видел осужденного.
Если его признают э, психически неуравновешенным, как бы, и по этой статье э, на лечение отправят, то, ну, несколько лет и его отпустят, вылечился.
Мати обвинуваченого, до речі, теж вчителька, не хоче коментувати, чому вважає вирок сина несправедливим. Ви вважаєте, що несправедливо наказали вашого сина? Свідки, які приходили давати свідчення, запевняють, що у день вбивства вчительки вживали алкогольні напої разом із нападником.
У цьому зізнається і сам школяр. Однак аналіз крові чомусь показав протилежне. Хлопець був тверезий. Тепер експерти-психіатри мусять розбиратися у причинах агресивної поведінки школяра. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігів, Т С Н один плюс один.